Нинішня сесія розпочалася, як завжди, кілька хвилин капелану, спільна молитва і гайда до праці. Втім, «Отче наш» міським обранцям не допоміг. За найважливіше питання для життєдіяльності міста вони так і не проголосували. Отже, вкотре зміни до бюджету розвитку залишаються відкритими.
Бачили, який він є об'ємний. Нам його тільки в понеділок, і то тільки в електронному вигляді, тобто три дні тому направили. Є дев'яносто депутатів, багато депутатських комісій, які просто реально не встигли опрацювати. І там є, в ньому дійсно є реально багато дискусійних питань.
Депутатів лише хвилювали борги, які місто має повернути, а це сімдесят мільйонів гривень. Їх роздадуть підрядникам, які робили у минулому році дороги, перекривали дахи у садках і школах. А також передбачили гроші, аби погасити кредит за проектами Є Б Р Р. Потім голову профільної комісії більше цікавили працівники мерії і їх вільний час, аніж наповнення бюджету розвитку.
Багато з них зараз сидять в інтернеті, зокрема ваш Сергій Кокіров, і там у Фейсбуці тільки описує, що він чує тут на сесії. Немає відповідати до роботи, а зараз спілкується у Фейсбуці. Може, інтернет йому відключить, або я знаю, або хай це робить за свій кошт.
Хто спілкується в інтернеті?
Кіра, Кіра.
В робочий час?
Зараз, от зараз тут.
Ну, зараз у нас є з першої до другої у нас перерва є в міській раді.
І чи то сонце так подіяло, чи карти не лягли, депутати працювати не хотіли. Намагалися оголосити перерву, коли міський голова вийшов на кілька хвилин із зали засідань у важливих справах.
Ви, ви як сам, дивіться, ви дуже цікаві, як, ваше право, але коли ви хочете, перепрошую, пісити, то ви встаєте собі йдете, вас ніхто не зупиняє, правильно? А міський голова має питатися дозволу, так?
Ні, Василь Михайлович.
О, вже є міський голова, не переживайте.
Тож нині депутати займалися чим завгодно, окрім найважливішого, через їхнє зволікання місто досі залишається без коштів на нагальні потреби. Зокрема, йдеться про дороги та навчальні заклади.
Сьогодні розпочати процедуру тендерних торгів, а вона, як правило, займає більше двох місяців, то ми виходимо на кінець травня, початок червня, якраз на початок ремонтних робіт в навчальних закладах. Тобто тоді, коли відбуваються канікули, коли канікулярний період, ми могли би проводити ремонтні роботи. Якщо ми не розпочнемо зараз всі ці процедури, то ми знову опинимося, коли роботи треба буде розпочинати липень, початок серпня.
Відтак ремонт Городоцької та про трамвайну колію на Сихів доведеться поки що забути.